Шановні мої підписники, на моєму каналі нещодавно було шістдесят два підписника, потім хтось відписався, залишилося шістдесят один, а вже бачу, що в мене шістдесят п'ять підписників благодаря ось цьому звуку. Так, і на мене із-за цього звуку на мене почали підписуватися і ще частіше. І, і поэтому вас дуже багато, а я один. А я один, і я не можу з вами всіма справитися. І перед тим, як підписатися на мій канал, прочитайте правила. Ось мої правила. Правила каналу. Не писати погані слова, видалення вашого коментарю та не використовувати ненормальну лексику. Також видалення вашого коментарю та ставлю дизлайк. Якщо хочете підтримати канал, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Не обзиватися на мене, видалення коментарю, не ображати інших людей, жалоба на ваш коментар та не відписуватися від мого каналу, як ви всі знаєте. Якщо вам відео, якщо вам відео про мої правила сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І перед тим, як підписатися, ще раз нагадаю, вам потрібно прочитати правила. Якщо вам сподобалося відео, прочитайте правила та підписуйтеся на канал. І усім пока.